Всім привіт! Ми сьогодні отримали остаточну пропозицію уряду до бюджету на дві тисячі двадцятий рік. Отримали своїми каналами, тому що публічно уряд тільки оприлюднив переможні гасла, а реальні деталі бюджету, вони завжди в цифрах, і це дуже важливо. Так от, подивившись на деталі, наш висновок. Фракція «Голос» вимагатиме перегляду такої пропозиції. І для цього є декілька причин. Пункт перший. Освіта. Як ви знаєте, партія «Голос» виступає за те, щоб підняти базову зарплату всім вчителям. Ми проводили переговори з урядом, я виступав на бюджетному комітеті, ми вимагали знайти додаткових п'ять мільярдів гривень і впевнені, що це можна було б зробити. На жаль, цього не сталося. Так, насправді в бюджеті передбачені три і сім мільярда гривень а, на освіту додаткових. Але як передбачені? Не на загальну освітню субвенцію, яка дозволила б всім вчителям отримати більшу зарплату вже в наступному році. Уряд придумав спеціальну субвенцію, яка називається на покриття соціального захисту окремих категорій. Це означає, що уряд буде сам визначати, кому давати, кому не давати, кому підіймати, кому не підіймати. Ми вважаємо це несправедливим. Підіймати зарплату треба всім вчителям. Друге. В бюджеті залишили рудиментарний прийом минулих урядів і минулих політичних команд, який називається соцеконом. Що це таке? Це коли окремим мажоритарним округам, за якими стоять окремі мажоритарні депутати, виділяються спеціальні кошти саме на їхні регіони. Яким чином вони виділяються і чому одним їх дають, а іншим не дають, ніхто пояснити не може. Це насправді виглядає як підкуп конкретних депутатів-мажоритарників, які потім, відповідно, засівають цими грошима свої округи. Уряд обіцяв прогресивний бюджет і взагалі ріст економіки в найближчі п'ять років на сорок відсотків. Для цього потрібно зовсім інакше підходити до бюджету. Потрібні справедливі, прозорі конкурси, які дозволили б регіонам змагатися за ці гроші, представляючи конкретні ефективні програми розвитку. Так це має бути, і цього ми будемо вимагати. Тому ще раз, ми вимагаємо перенести три і сім мільярда гривень, передбачених, додатково передбачених на освіту, в загальноосвітню субвенцію, для того, щоб можна було всім вчителям виплатити більше грошей. Друге, ми вважаємо, що таке ганебне явище, як соцеконом, повинно зникнути, і його не має бути в наступному бюджеті. Нам потрібно на прозорих конкурсах розвивати регіони, а не через, через віддавати гроші а, конкретним мажоритарникам і фактично узаконювати а, банальний політичний підкуп. Ми будемо робити все, щоб все-таки бюджет відповідав нашим вимогам. Цим і займемося.